Продовжуємо будівництво нашого будиночку. І, друзі, ділянки Крюківщина 5 500 сотка. Залишилось на цій локації, де ми зараз будуємося, дві діляночки. Далі в нас іще 40 ділянок є. Всі діляночки рівнесенькі, повністю рівненькі. Робиться дорога, підводиться світло, все повністю. Тому, кому цікаво, поспішайте приїхати, переглянути. Ось, до прикладу, зараз залишилось дві діляночки. Ось так у нас заїзд один і інший. Ось я стою на діляночці, яка ще в продажі. Ось ця ділянка і наступна також в продажі. 5500 сотка, по 5 соток ці ділянки. 5, 5,4, 5,6, здається. Приїжджайте, купуйте, вже електромережа є, зворотня засипка, також дороги проводиться. Поле дуже активно забудовується повністю. Тобто ми зводимо перший будиночок, ось тут два розпочинаються, це до нас підійшли, також ми будемо будувати. І за нами крайня діляночка, також люди.